Т Ц К будуть оголошувати в розшук осіб, які не оновили свої військово-облікові дані та не з'явилися в Т Ц К. Таку інформацію розповсюдила заступник міністра оборони Чорногоренко. Але, друзі, я вважаю, що заступник міністра оборони ввела е, цих людей в оману, розповсюдила недостовірну, неправдиву інформацію, тому що її слова не відповідають чинним вимогам законодавства. Навіть можна сказати, що це ІПСО. Чому? Тому, тому що чинним законодавством не передбачено прав і повноважень ні у Т Ц К, ні у патрульної поліції оголошувати особу в розшук. Оголосити особу в розшук можна тільки в рамках кримінального провадження за постановою слідчого або прокурора, або ж за відповідним рішенням суду, якщо справа перебуває на судовому слідстві. У всіх інших випадках е, оголосити особу ніхто не має права в розшук. І те, що каже заступник міністра оборони, це е, юридична чепуха просто-напросто і все. У Т Ц К немає таких повноважень. Все, що будуть робити Т Ц К, це вносити запис до бази оберіг, що нібито людина там знаходиться в розшуку. Але це не являється розшуком. Це неправомірні дії. І на такі дії потрібно писати скарги, оскаржувати, тому що це неправильно, це не відповідає чинним вимогам законодавства. Тому, друзі, пам'ятайте, що оголошення в розшук відбувається тільки за постановою слідчого або прокурора. І тільки тоді починаються оперативно-розшукові заходи. А е, за повідомленням Т Ц К не можуть розпочатися жодні оперативно-розшукові заходи. Жодні. Це просто примітка для працівників патрульної служби, що якщо вас зупинили на вулиці, то нібито вас потрібно доставити до органів Т Ц К. Але це не є розшуком. Ви не знаходитесь в реєстрах Міністерства внутрішніх справ е, як особи, які знаходяться в розшуку. Це можна завжди перевірити в Дії, взяти витяг про несудимість і подивитися, чи ви перебуваєте в розшуку, або на сайті Міністерства внутрішніх справ в розділі особи, які переховуються від органів державної влади. І там буде чітко видно, чи знаходитесь ви в розшуку. Тому не ведіться на е, оцю недостовірну пропаганду, вчіть законодавство і знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.